Що, друзі, летить священник у літаку. Ну, тут проходить стюардеса, знаєте, з возиком. Та й каже: "Отче, що ви будете пити? Може, пити, їсти?" Він каже: "А яка висота?" Вона каже: "3000 метрів". "Тоді давайте 50 грам коньячку, можу бахнути". Випив він коньячку. Ну, проходить через деякий час, знову стюардеса проходить. Каже: "Отче, може, щось бажаєте? Дивіться, тут є закусочки, напої, ну, що хочете". Каже: "А яка висота, — каже, — <laughs> польоту?" Вона каже: "6 тисяч метрів". "О, давайте винця. Давайте трошки винця". Випив він винця червоного, летить далі. Через деякий час знову проходить стюардеса, каже: "Може, щось бажаєте?" Він каже: "А яка висота польоту?" Вона каже: "10 тисяч метрів, вже високо піднялись". Він каже: "Давайте, мабуть, чаю". <laughs> Вона добре, налила йому чаю, дала, він випив той чай. Через деякий час вона до нього підходить, знаєте, стало цікаво. Каже: "Отче, можна вас дещо запитати?" Він каже: "Питай, — каже, — дитино". "А чого, — каже, — чим ми вище піднімаємося, тим слабші ваші напої?" Він каже: "О, дитино, — показує пальцем в небо, — начальство поряд".
Колись була осінь, а тепер зима. Колись були танці, а тепер нема.